Новий текстовий документ. Океан на сніданок із глибин підземель, і ти роздратований вщент. Твій організм підсів на отруту, лягнув на холодний зелений газон, клеїть поштові марки на руку, у плеєр вантажить секс, рок-н-рол. Завтра я забинтую коліна, щоб знову розбити їх об весну. Мене простирадлом накрило, любов то лише дежавю. Схожі події, подібні жести, час не міняє стабільних речей. Кохання спочатку пестить, а потім руйнує палітру очей. Завтра ти скуриш останню і першу. Циклічність стабільна, на жаль. Я обов'язково колись їй напишу про суботній ранок і чай, розповім про книжки, яких не читаю, про вирізки із газет, про те, як живі серця помирають, мов театральний сюжет. Треба не зачепити твого неба. Треба уважно стежити, як ти покидаєш пам'ять. Треба замальовувати усі деформовані стебла і запам'ятовувати усі агрегатні стани. Як цього невичерпно треба? Як же цього нестерпно треба? Як мені цього уникнути? Якщо ти палиш чорну нафту на моїх ребрах, чому б мені просто до цього не звикнути? Скажи мені чому? Чому просто не перетнути кордони нашого світу, впасти на землю нову, незвідану, темну, як погляд сліпого вітру, стати юнгою на кораблі, з душою свободолюбивих, небритих піратів і начхати, де занесуть думки, у чиї ліжка, у чиї серця і кімнати, куди ти впадеш поламаним тілом, на чию совість ляжеш грудьми, до кого тулитися будеш несміло і казатимеш: серце шматочок візьми. Знов відірви цупкого паперу і заклей порізи від бритви старої, і так завжди приходиш на нову землю старими речами, що ріжуть до болі.